Моя родина. Мама, тато, дід, бабуся. Всіх назву. Не помилюся. Старший братик і сестричка. В нас сімейка невеличка. Не спиняйте, бо зіб'юся. Мама, тато, дід, бабуся, старший брат, сестра і я. От така у нас сім'я. Відгадай загадки. Найрідніша, наймиліша. Всіх вона нас пестить, тішить. Завжди скрізь буває з нами. Відгадайте, хто це? Мама. З ним ніколи не сварюся, іграшками поділюся, буду з ним дружити, грати. Познайомтесь, це мій братик. Ще голубонька рідненька, добра, мила і старенька. Я ніколи не журюся, бо у мене є бабуся. Сильний, добрий, справедливий. Біля нього ми щасливі. Знає, вміє він багато. Гордимось, бо це наш тато. Хитрі очі, дві косички. У веснянках ніс та щічки. Непосида, невеличка, називається сестричка. Сивий, мудрий і поважний, заклопотаний, відважний. Всього я в житті навчусь, бо зі мною мій дідусь. Запрошую тебе виконати художньо-ігрове завдання в альбомі. Для цього тобі потрібно кольорові олівці. Намалюй свій автопортрет у рамці, скориставшись підказками. Різнокольорові гудзики, обідок для волосся, сережки, шпилька, навушники. Для кого це? Зверніть увагу, що на малюнку можна передати різні емоції, радість або сум.
З нетерпінням буду чекати твій малюнок. До зустрічі!